Всім привіт! Хочу дещо вам презентувати. У мене є новинка, яку нещодавно я придбала і захистила свій диплом європейський. Це кінезіотерапія. Що це означає? Глибоке пропрацьовування м'язів. Зараз я можу пропрацьовувати м'язи набагато глибше з інструментом. Так, це здається дивним, але що він робить? Це є вібраційний інструмент. Воно за основою вібрації розмасажовує внутрішній м'яз. В цьому комплексі є чотири насадки. Диск, куля, штопор, ребрик. Що особисто робить ребрик? Ребрик особисто він розмасажовує саму холку і сосцевидні м'язи. Штопор він пропрацьовує біля лопаток або нижче лопаток. Куля. Куля – це незамінний помічник для того, хто працює дуже багато в статиці. Особисто як вона працює. Є кнопка вібрації. Незамінний.